Наш земляк, полтавець, ракетник, артилерист, село Лютенька, Олександр Дмитрович Засядько. Запальні і фугасні ракети, тобто перші ракетні артилерійські системи. Тут же і залпового вогню. Порох згорів, ядро, скажімо так, полетіло, зробило свою чорну справу. Але ж треба зробити, щоб вибухову речовину, щоб те, що вражає, нести далеко, наприклад. Ось дивіться, робиться ракета, на кінці граната, робиться стабілізатор, спеціальна підставка, тринога. І оце фугас, оце запальна. Бомбардир підпалює, вибухає ракета і несе з дальністю три кілометри. Це все Олександр Дмитрович Засядько. І за те, що він оце все зробив, розробив, випробував, придумав, Олександр Засядько був призначений, я завжди наголошую, хлопчик із далекого села Лютенька, начальником найбільшого артилерійського училища Російської імперії, Михайлівське артилерійське училище. Він вчить всіх артилеристів.